Отож, ми продовжуємо пізнавати Шевченка. День 174. Ще на засланні через польських політичних засланців дійшла чутка до Шевченка, що у Петрозаводську привселюдно на церковній літургії один із чиновників дав ляпаса губернатору Хабарникові. І ось цього чоловіка, сміливця, зразу ж назвали юродивим, тобто такий, який нібито є хворий. І, звичайно, його забрали жандарми і відправили до Сибіру. Шевченко знав цього губернатора ще до заслання. Почутим голосним епізодом з ляпасом поет у дещо трансформованому вигляді скористався у вступі до поеми, яку задумав ще на засланні. Почав її писати наприкінці 1857 року у Нижньому Новгороді. Твір починається нищівним сатиричним памфлетом на Миколу І та його двох генералів-губернаторів Бібікова і Долгорукова, які Україною правили. Самодержавний режим Миколи І постає в Юродивому як задушлива казарма під наглядом тупих солдафонів. Бібіков виступає в парі зі своїм єфрейтором малим та жвавішим на лихо лихим. Поет висловлює впевненість у прихід революційних сил, знесення самодержавства, на зміну якому прийде новий демократичний лад. Він з симпатією та любов'ю звертає свій погляд і думки на споборників святої волі, декабристів та інших борців проти царату, з яким пов'язує світлу переможну історичну перспективу. Отож послухаймо, чи повторюється історія, провівши паралель із сьогоденням. Будь ласка, дівчата.
В одні фельдфебеля царя, капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оці сапрати ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим на лихо лихим. До того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались і Мартишовкою, і всім.
І благосконні пребивали всегда к єфрейторам своїм, а ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби, німії, подлії раби.
Підніжки царськії лакеї, капрала п'яного, не вам, не вам мережені лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу розпинать, а не любить ви вчились брата. О, роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш, коли? Ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони, полян, дулебів і древлян. Гаврилич гнув во время оно, а вас, моїх святих киян і ваших чепурних киянок, отдав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже, а між вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала, та ще й у церкві, і пропало, як на собаці.
Так то так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царству все оголосив, сатрапа в морду затопив. А ви, юродиві, тим часом, поки не здужує капрал, ви оголосили юродивим святого лицаря. Аби ви й фельдфебель наш Сандрапал послав на каторгу святого, а до побитого старого сатрапа навсігда оставсь преблагословним. Більш нічого не викроїлось, і драму глухими, темними задами на смітник винесли. А я, о зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи. І світиш, і гориш над ним огнем невидимим, святим, животворящим, а із гною стають стовпом передо мною його безбожні діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі?
А ти, всевидяще око, чи ти дивилася звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знала? І ти дивилася на них і не осліпло? Око, око, не дуже бачиш ти глибоко. Ти спиш в кіоті, а царі, та цур їм тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, аж за Байкал загляну в гори, вертепи темні і мнори, бездна глибокий і вас, поборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ. На світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах.
Так, сідайте. Отож ми знаємо, що ця поема була не закінчена, але якби вона була закінчена, становила б твір, у якому сатирична тема поєдналася б з героїчною темою уславлення подвигу декабристів та інших революційних борців проти самодержавства. Але, мабуть, історію творити та переписувати настав час саме нам. Отож, читання дня 174-го завершено.